Сьогодні зробимо ранкову йогу, яка розбудить тіло, розкриє грудну клітку, додасть впевненості в спині і наповнить енергію на цілий день. Ми починаємо. Пам'ятаємо, що ми можемо використовувати подушку, і для того, щоб нам легше було тримати спину, ми можемо її використовувати, сідати на подушку. Таким чином нам набагато легше і зручніше випрямити і витягнутися вверх. Сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, відчуваємо себе тут, зараз. Фокус уваги скеровуємо на сідничні кістки, підштовхуємо таз трошки вниз і маківкою пробуємо потягнутися трошки вверх. Виводимо руки вверх, витягнулись і викладаємо долоні на потилицю, плечі, лопатки опускаємо вниз і потилицю пробуємо трошки підштовхнути долоні назад. Ми скругляємося в грудному, лікті скеровуємо в живіт, піднімаємося, відкриваємо грудний, грудним тягнемося вверх. Ще скругляємося, лопатки трошки в сторони, лікті до себе. Піднімаємося, грудним витягуємося вверх. І ще йдемо ліктями вперед, до себе. Вирівнюємо корпус, підштовхуємо таз, потягнулись, плечі, лопатки відпускаємо, тут трошки затримались, ліктями тянемося вверх, лопатки опускаємо вниз, не штовхаємо руками голову, навпаки, потилицею пробуємо підштовхнути долоні назад. Вирівнюємо корпус, праву руку опускаємо вниз і нахиляємося вправо. Вертаємося в центр, рука на потилиці і опускаємо корпус вліво. Ідемо в центр, права рука вниз, лівим локтем потягнулися вверх, вирівнюємось і нахиляємося вліво. І ще раз ідемо вправо, потягнулись лівим вверх ліктем, піднімаємося, збираємо долоні на потилиці, плечі опускаємо вниз і нахиляємо корпус вліво. Намагаємося ще довитягнутися трошки грудним, відкрити грудний, ліктем потягнутися вверх, плечі, лопатки опускаємо вниз і не завалюємося наліво. Вертаємося в центр, ліва рука йде вниз і правим ліктем витягуємося вверх. Вирівнюємо корпус, долоня на потилиці, нахиляємося вправо. Вирівнюємо корпус, ліва вниз, витягнулись. Вирівнюємося і йдемо вправо.
І ще раз. Центр. Правим ліктем потягнулись вверх. Відчуваємо відкриття по правій стороні. Збираємо руки на потилиці і опускаємо корпус вправо. Знов плечі, лопатки опускаємо вниз. Лівим ліктем витягуємося, таз підштовхуємо вниз і відчуваємо, що ми рівномірно притискаємо і праву, і ліву сідничні до килимка. Вертаємося в центр, вирівнюємо корпус, розвертаємося вправо, руки на потилиці і скручуємося вліво. Розвертаємося вправо, опускаємо руки вниз, ліва рука лягає на праве коліно, пробуємо себе трошки довернути, руки на потилиці і йдемо вліво. І ще раз. Вправо, ліва рука на коліні, плечі лопатки вниз, маківкою витягнули. Руки збираємо на потилиці, довертаємося вліво. Плечі відпускаємо, маківкою тянемося, тазом відштовхуємося. І тепер намагаємося лівий лікоть повернути назад і поглядом ще потягнутися назад. Вертаємося в центр, вирівнюємо корпус і розвертаємося вліво. Права рука лягає на ліве коліно, плечі опускаємо вниз, маківкою витягуємося і скручуємося вправо. Ще йдемо вліво, руки за головою, розвертаємося вправо. І ще витягнулись, розвернулись вліво і довертаємося вправо. Лопатки опускаємо вниз, живіт зібраний, маківкою витягуємося вверх. І тепер правий лікоть скеровуємо назад, пробуємо ще голову трошки довернути. Тазом відштовхуємося, маківкою витягуємося. Вирівнюємо корпус, вертаємося в центр, опускаємо руки вниз, збираємо стопи коліна разом і опускаємо м'яко спину на килимок, стопи на ширині тазу і підтягуємо стопи ближче до себе. Піднімаємо таз наверх, опускаємо спину, притискаємо таз і руками пробуємо потягнутися трошки вперед. Руки вздовж корпусу, виштовхнули, таз вверх, опускаємо спину, руками тягнемося вперед. Ще долоні опускаємо, стопи ближче до себе, руки можемо лишити вздовж корпусу, можемо підхопити себе за кісточки ніг і підштовхнути таз наверх. Стопи паралельно, колінами тягнемося вперед, тазом вверх. Штовхаємо стопи вниз, Ще підштовхнули трошки таз наверх. Виводимо п'ятки вверх і м'яко, акуратно викладаємо спину на килимку. Притискаємо стегна до себе і виводимо п'ятки вверх і руками тянемося до стопи і пробуємо припідняти плечі і потягнутися руками вверх. Опускаємо спину, притискаємо ноги до живота. Витягуємося наверх, руками тянемося, п'ятками вверх. Виводимо ще руки вверх, опускаємо плечі, притискаємо ноги до себе. І ще раз витягнулись. І тут трошки затримались. І ще пробуємо витягнутися руками як можна далі вверх, потягнутися. Опускаємо плечі, притискаємо стегна до себе. І відчуваємо таз, відчуваємо ділянку між лопатками, відчуваємо лопатки. І лишаємо праву ногу біля себе, а ліву п'ятку виштовхуємо вверх. Праву ногу притримуємо, а ліву ногу опускаємо вниз. Виводимо ногу ліву вверх. Вся спина притиснута, працює тільки нога. Опускаємо ногу вниз. І ще підштовхнули. Припіднімаємо ногу, п'ятка ліва вверх. І опускаємо ногу вниз і витягуємо стопи. Тут лишаємося, праву ногу, пробуємо ще до себе підтягнути трошки, притиснути до себе, притиснути до живота. Відчуваємо, спину відчуваємо, маківкою витягуємося, підборіддя трошки до себе. Підзгинаємо праве коліно, припіднімаємо плечі і підхоплюємо себе за стопу. Можемо взяти себе за гомілку, опускаємо плечі вниз і випрямляємо ногу і праву, і ліву. Ногу праву трошки тягнемо на себе. Знов підзгинаємо ноги, потягнулися головою до правого коліна, плечі опускаємо вниз, випрямляємо ноги. І ще збираємося, трошки групуємося, потягнулися головою до коліна, випрямляємо ногу. І праву ногу тянемо на себе, стопи витягнуті. І тут спокійно притримуємо ногу і відчуваємо ділянку під коліном. Підборіддя не задираємо, підборіддя до себе, лопатки притискаємо. І тут пробуємо припідняти трошки корпус, потягнутися до ноги. І опускаємо плечі вниз. І ще йдемо вверх.
Голова вниз. І ще наверх. І тут трошки затримались, витягнулись. Опускаємо плечі, згинаємо ноги і притискаємо стегна до живота. Відчуваємо лопатки, таз. Тепер ліву ногу лишаємо біля себе і праву п'ятку виштовхуємо наверх. Відчуваємо лопатки, таз, підборіддя до себе, опускаємо праву ногу вниз, ліву тримаємо біля себе. Виводимо ногу наверх, виштовхнули п'ятку і опускаємо ногу вниз. І ще раз. Потягнулись п'яткою вверх, опускаємо ногу вниз, витягуємо стопи в підлогу і ліве стегно ще притискаємо до себе. Маківкою тянемося вверх і пальцями правої стопи потягнули ще як можна далі, розтягнули себе. Підзгинаємо праву ногу, припіднімаємо плечі і підхоплюємо себе або за стопу, або за гомілку, опускаємо спину вниз і випрямляємо ліву ногу. Ще раз опускаємо ногу вниз, голова до коліна. Випрямляємо ноги, опускаємо плечі, п'ятку виводимо наверх. Групуємося, нога до себе, головою потягнулись, виводимо ногу, виштовхнули п'ятки, стопи витягуємо і м'яко, підборіддя не задираємо, всю спину відчуваємо і м'яко ногу ведемо до себе. Припіднімаємо плечі, пробуємо потягнутися головою до ноги і опускаємо себе вниз. І ще йдемо вверх, опускаємося вниз. І ще потягнулись чолом до ноги, ногу тянемо на себе. Тут спокійний вдих-видих. Опускаємо плечі вниз, згинаємо коліна, притискаємо ноги до себе. Акуратно піднімаємося наверх, сідаємо і виводимо руки вверх. Потягнулись руками, опускаємо коліна вниз, відкриваємо ноги в метелик. Збираємо коліна разом, тазом відштовхуємося, руками тянемося, опускаємо ноги в метелик, руками витягуємо. Ще підзбираємо коліна разом, відпускаємо коліна вниз, підхоплюємо себе за стопи, маківкою тянемося вверх, лопатки скеровуємо назад і опускаємо трошки корпус вниз. Пробуємо опустити живіт на п'ятки, маківкою потягнутися вперед, лопатки скеровуємо назад.
Тут витягуємося приємно, ноги розслабляємо, корпус розслаблений. Піднімаємося наверх, підхоплюємо себе під таз, лікті опускаємо на килимок і коліна лишаємо в метелику. Пробуємо качнути таз трошки назад і поперек притиснути до спини, плечами йдемо вперед і головою тягнемося до живота. Провертаємо таз вперед, грудним витягуємося вверх, маківкою тягнемося назад. І ще пробуємо провернути таз, голова до себе. Таз іде вперед, грудний вверх, маківкою тягнемося назад. Через таз провертаємо, голова до себе. Виводимо таз вперед, ліктями підштовхнули грудний, ноги розслаблені. Маківкою витягуємося назад, намагаємося шию не перенапружувати, грудним потягнулись, відкрились попередні поверхні корпусу, підборіддя трошки до себе, збираємо коліна, піднімаємося, сідаємо, випрямляємо ноги, сідаємо зручно, підштовхуємо п'ятки вперед, руками потягнулись вверх, опускаємо долоні на стопи. Коліна трошки підзгинаємо, плечі опускаємо, потягнулись вверх грудний і притискаємо живіт, грудний, голова до ніг. Головою тягнемося до себе, спиною трошки назад, витягнулись. Вирівнюємо корпус, ноги трошки підзгинаємо, плечі опускаємо, грудним витягуємося вверх і притискаємо живіт, грудна клітка, голова до ніг. Головою з'їжджаємо вздовж ніг, спиною тягнемося назад, вирівнюємо корпус, сідаємо, ноги можемо чуть підзігнути. Знов тазом іде вниз, плечі вниз, грудним потягнулись, притискаємо живіт до ніг, п'ятки виштовхуємо трошки вперед і головою тягнемося до ніг. Тут трошки розслабилися, стопи активно тягнемо на себе. Пробуємо ще притиснути трошки корпус до ніг. Піднімаємося, сідаємо, збираємо ноги зручно. Сподіваюся, що ця практика дозволить вам почувати себе енергійно впродовж цілого дня. Я буду вдячна за ваші коментарі, якщо ви поділитеся, наскільки була корисною для вас ця практика. Гарного, хорошого дня!